Оце я розумію, ініціатива з листочками. Я чомусь впевнена, що ви теж в дитинстві оплачували недійсні товари листям дерев. Було ж таке? А якщо б дійсно була можливість купувати за листя товари, це щось з області фантастики, правда ж? Проте це вже в Україні не є фантастикою, завдяки кав'ярні з Кривого Рогу. Під час жахіття війни, блекаути, обстріли, фреш-кав'ярня кондитерська, що знаходиться в Кривому Розі, вирішила подарувати діткам радість, втілити дитячі мрії, здійснити маленькі бажання, запровадивши акцію, яка дозволяє дітям розраховуватись за напої з дитячого меню осіннім листям. І ця акція діє щодня з 12:00 до 17:00 до кінця листопада. А дітям необхідно принести тільки необхідну кількість листя дерев, щоб отримати бажаний напій. Хочеться подякувати кав'ярні за таку ініціативу, тому що вони роблять щасливими і дітей, і батьків в такі важкі похмурі часи.
Ну, до 60 ми ще не вміємо рахувати, но 10. Так, давай. Що це? На чай, да? Всім на чай. Раз, два, три.